Ну що ж, друзі, це натальна карта Анджеліни Джолі. Спробую так коротко її оглянути. Дуже шкода, що дуже багато людей скептично налаштованих до астрології. Мабуть, ще не час, щоб суспільство було готове до того, щоб повірити, що це все не казочки. Але я вірю, що прийде такий час, коли дійсно, ну, хтось погляне моє відео, так, в якомусь там році, і дійсно а, так і буде. Прийде такий час, коли виявиться, що все навпаки, що це астрологія працює, так, що є натальна карта як компас, енергетичний паспорт людини, і кожна душа, кожна душа знаходиться на своєму місці, доходить до певного етапу. А кожна душа проходить різні етапи дорослішання. Хтось там грається, не награється славою, грошима, має купу енергії цього досягаторства до тридцяти років. З тридцяти років є такі душі, коли вони вже настільки дорослі, вони настільки вже награлися в минулих життях, що їм після тридцяти здається, що це вже такий, знаєте, нібито старість, коли ти вже настільки бачиш, який той світ шалений, що, що тут твориться, левів вбивають, викидають на смітник. Е, ну, тобто настільки все не так, настільки все перевернуто з ніг на голову, настільки жаху тут, що просто волосся стає дибке. А хтось і в вісімдесят помирає і так нічого й не зрозумів. Так, тому що все в нашій голові, неважливо, яке наше тіло, так, ну, тобто важлива чистота тіла, здоров'я, але я кажу, неважливий вік, щоб важливо те, наскільки в тебе там знання є в голові. Якщо в тебе є знання в голові, ти розумієш, що таке сироїдіння, веганство, голодання, як воно впливає на тебе, ти розумієш, як, ну, хто ти взагалі приходиш на цю землю, які в тебе місія, які в тебе завдання, з чим ти приходиш сюди, і як насправді, ну, тут все програється, так, ти розумієш, ну, от, наприклад, я така людина, яка бачить людей як сканер, тобто я сканую людей, я бачу, що вони роблять, я бачу їхню душу. Е, бувають такі люди, що вони дійсно нібито говорять благі справи, наміри, але є така нотка хитрості, ну, є ось ця така кармічність. А є дійсно щирі люди, ангели, дійсно істинні, такі, що аж душа плаче, коли ти про них згадуєш. Вони настільки чисті, вони настільки справжні, настільки вони ангели на цій землі, настільки вони не хочуть марати чи очорнити свою душу, продати її, спокуситися, що зараз на мене навернулися сльози, коли я згадую про таких людей, тому що я дуже сильно відчуваю ці всі енергії, і мені, ну, я розумію, в якому я пеклі живу, так скажемо. Тому що всі душі приходять на цей світ вчитися жити, і тут вони стикаються з цим пеклом, тобто з іншими душами, які їх хейтять, ненавидять, роблять їм зло, які виступають для них вчителями, і через що вони закриваються, тому що одна людина робить біль, і ти настільки тобі боляче, що ти не віриш ні в що. А потім зненацька приходить в твоє життя хороша людина, яка зцілює тебе. І е, Нам дається оцей відрізок часу, який вимірюється роками. А роки – це наші уроки. Тобто ми можемо рік чекати, другий, третій, аж поки душа не дозріє. По суті, наша душа дозріває. І в цьому світі, хоча перша моя, ну, несвідома професія – це викладач української мови, літератури, польської мови, літератури, друга моя професія – це, як так скажемо, моє покликання, це з чим прийшла моя душа, коли я вже пробудилася, це найбільш дотична до цього мого покликання, це є астрологія. Тому що мій голос зцілює, моя аура, як люди мені відкриваються, як я зчитую, це все. І все склалося в один пазл, коли я е, дійшла так, знаєте, дуже-дуже глибоких знань і побачила, боже, що це таке? Ну, де я живу? Чому люди... Ну, це треба прийняти, що не у всіх є рівень цієї усвідомленості. Добре, давайте повернемося до натальної карти Анджеліни Джолі. Е, для мене це таке, знаєте, переключення з такого високого рівня вібрацій на більш примітивний. Тобто і там є оці нижчі рівні, ти там зіходиш з одного, з одного, з одного, є оцей самий примітивний. І оцей, коли ти, ти сама така була і дійшла в свідомості до такого рівня, і, і проживаєш в тій ситуації, в якій ти живеш, тобі трошечки не то, що дискомфортно, ти, ти повинен вміти переключатися між цим, між тими рівнями. Тепер, ем, натальна карта. От в неї асцендент в Леві. Подивіться, не дайте збрехати, натальна карта працює. Ем, тому що на, е, в Леві е, асцендент е, це означає, що людина виступає на сцені. Людина або актор, або співак, е, і публічність. Тобто асцендент в Леві, плюс там Венера, а це гроші. І вона от в дванадцятому домі, плюс Анджеліна в нас трошки така закрита, закритість є і сім'янин, тут рак, і кар'єра через сім'ю, через таємницю, психологію, але тут в неї, напевно, в, в, тобто вона це доходить в кінці свого життя сюди, так? А от на початку вона починає саме з кар'єри, і гроші сидять на асценденті в раці і в леві, тобто вона е, добуває гроші ось цим, так? Собою, своїм талантом. І от вона чітка, структурна, так, є певні теми, пов'язані з роботою і здоров'ям, тому що тут діва всадилася в другому домі, переходить в третій. Це її навчання. От ми знаємо, що вона там з грудьми мала проблеми. І оцей партнер, тобто він ще й в тельці, тобто виходить, що партнер, він її вчить, і якщо це стосунки, то вони стосунки в партнерстві. Можливо, вона таки вийшла з цього партнерства, бо там, ну, тут точка смерті, це навчання, вона в Терезах. І дуже багато, як ви можете побачити, таких тяжких аспектів, от ми, якщо їх побачимо, вони йдуть з третього будинку, ось ці, і заходять в дев'ятий будинок, плюс ще є аспект на дім сім'ї з дому кар'єри. Тобто тут вже такий ключик, щоб вона знайшла баланс між тою наукою, уроками, які вона сама вчиться, і тим, що її вчать, тобто вищі оці знання, люди, Е, і сім'я, і баланс між сім'єю і кар'єрою, плюс аспекти її творчість, бачите, і доходять в соціум. Тобто, щоб вона ось цю творчість якось трансформовувала і несла в соціум. Плюс квадратура Венера-Уран, бачимо проявлення, е, ще й він в е, домі четвертому, е, в домі сім'ї. Тобто, бачите, що вона і її сім'я, ну, не завжди отам все може клеїтись, можуть виникати конфлікти, можливо, якась така теж її характер, така в характері бунтівничість, вона там мала різні проблеми. Дитинство, Уран тут стоїть так само в сім'ї, ну, в неї і в її сім'ї, там мама, тато, плюс в її ті, які вона створює. І тут точка життя, з другого боку, саме сім'я, вона дає їй оце джерело якогось сенсу. А чому в неї так багато дітей? Ми бачимо тут Раху. Раху, він стоїть в Стрільці. І подивіться, <laughs> ми знаємо, що вона багато дітей повсиновлювала. От я хочу дітей повсиновлювала з різних країн. І стрілець – це подорожі, контакти з іноземцями, філософія, вищі знання. По суті, це філософія, подорожі. Це іноземці. І це пряма вказівка, що діти іноземці, тому що п'ятий дім, бачите, як все складається. Тобто, що таке астрологія? Астрологія – це пазл, з якого складається розшифровка. Тобто, Всесвіт нам передав знання в вигляді ось цього планет, щоб ми собі помогли зрозуміти, хто ми такі є. І от я людина, яка передає ось ці знання. Тобто кармічне завдання в цьому в житті – це є Раху, от і Нептун стоїть. Я хочу, так, подорожі, діти, іноземці. Тобто одним з аспектів, то взагалі п'ятий дім – це творчість, тобто я хочу творити, і я хочу дітей, багато дітей. І воно є ось таке кармічне, е, так скажемо, завдання. Але м- е, оцей Кету, е, він стоїть в домі одинадцятому. Можна сказати, що, напевно, вона і в цьому житті, і з минулого, вона соці-, соціум, багато людей, різні фонди, там, оце все відповідає одинадцятий будинок. Але, напевно, в минулому житті вона забагато уваги приділяла, можливо, саме комусь, а не собі, своїй сім'ї, і тому, що вона хотіла приділяти. І от тут бачимо хороші аспекти, от Марс, Нептун, тобто вона кар'єрою, так, Луна, Нептун, місяць, Нептун, тобто вона оцією кар'єрою, вона заробляє, вона активна, в неї Марс в Овні, тобто тут жінка, вона дуже активна, тут місяць в Овні, в дев'ятому домі, іноземці, контакти з іноземцями, подорожі, філософія. Ем, активність і Ліліт. Але Ліліт в неї стоїть в восьмому домі в рибах. Тобто це і є аспект Сонця Ліліт, прямий аспект, тобто духовність, відкрити свою духовність, тому що там це восьмий будинок, це секс, гроші, таємниці, а пристрасть, так, ось ця пристрасть. І це її сонце. І от <clears throat> таке проявлення духовності, зберегти свою духовність, не втр-, маючи гроші, так? Хрест долі в домі кар'єри. Тобто кар'єра і Юпітер. Ми бачимо, що Овен, вона дуже активна, люди довкола, але з другої сторони, хтось може сказати, що це слава, яка на неї звалилася, <clears throat> а з другої сторони хрест долі. Вона несе оцей хрест долі, Меркурій хрест долі, бачимо, шістдесят градусів. Тобто, якщо ми зараз подивимося її аспекти, Меркурій візьмемо, тут Меркурій має секстиль Меркурій Юпітер і квадрат Сонце Ліліт. Тут, <clears throat> тобто це з'є, ем, по суті, нам показує секстиль. Ем, це якби м, м, хороший показник, хороший аспект. Ем, і, в принципі, це не означає, що щось там, вона може це переробити, трансформувати в хороший аспект. А якщо дивитися на, ну, тут в цьому було таблиці аспектів, ми бачили Меркурій і хрест долі, от він стояв Меркурій, секстиль, є ось цей аспект. А якщо ми подивимося на знак синтезу, ось, то в неї, бачите, по, вогонь вона чотири, чотири має планет, повітря чотири, а от по, вода два, а в землі взагалі ні одного. Тобто, так скажемо, глибина почуттів і практичність, е, можна сказати, є, але отут, по суті, нема в неї, е, якщо подивитися, так, земля.
Нема там планет, якщо дивитися по хрестах. І знак синтезу в неї Овен і Терези. Тобто вона такий партнер, перемовник, <clears throat> плюс дуже активний діяч. Тобто вона діє, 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 ця енергія її штовхає. Ну, якщо ми по дизайну людини ще подивилися, який її тип, то можна було подивитися більш детально, так? Але ну, я захотіла натальну карту. Церера, це духовність, тельці. І десь ще була... А, Іріда, вона стоїть в Овні. І Селена. Селена стоїть в Тельці. І колесо фортуни теж в Тельці, тобто гроші йдуть, так, через людей, через те, що її всі знають. Ну і Меркурій поруч, тобто щось пов'язане з говорінням, так, акторство. І Сатурн в дванадцятому домі таємниця, психологія, інтуїція, сім'я, отут рак. Тобто вона от в цьому, так, сім'я стає важливою. Плюс Марс, Нептун. Словом, ну і ще хотіла сказати, що в неї сьомий будинок, він починається в Козерозі, закінчується Водолієм, майже весь Водолієм, тобто це свобода, незалежність, прагнення свободи, нові технології, все нове, тобто новизна. І як ми бачимо, тут планет нема, тобто, по суті, були шлюби, але ці шлюби, вони якісь не тривкі, вони довго не затримуються, тут людині краще, вона, тим більше в неї Марс в Овні, це Марс стоїть, ну, тобто свій знак зодіаку, в своєму знаці зодіаку. І, ну, тут такий дуже людина незалежна, так скажемо, свій характер, свій воїн, воїн, але вона пропрацьовується все. В принципі, а, ну що тут скажемо? Все так, як є, особливо збіглося про дітей, тут іноземні діти, і те, що зразу кинулося в очі, що Раху в п'ятому домі, домі дітей. Ну і тут ми знаємо, що в неї Організація Об'єднаних Націй, допомога дітям, це ЮНІСЕФ, вона ось одинадцятий будинок, він відповідає за ці всі, тобто соціальні угрупування, люди, збирати довкола себе людей, так само це соцмережі, тобто все, все довкола людей, так воно і працює. Якщо є якесь інше розташування, воно по-іншому програється. Ну тут якась духовність, тобто її новий виток, бачите, Сатурн Ліліт, Цей хороший аспект сто двадцять градусів. Тобто ця пробудженість її пробуджує до цієї глибокої духовності. Тобто вона стає більш м'якою, більш чутливою, більш розуміючою, от, відходить від цього овнівського такого лідера, такого не те що тирана. По суті, овни – це дуже такі вольові натури, командири, лідери, вони йдуть вперед, деколи навіть можуть бути нотки тиранізму. А потім з часом вони стають м'якшими, вони розуміють, навіщо я така, тобто я водночас і добра, з однієї сторони, я така. Ну, це її характер, вона йде, добивається цілей, ці якості вони можуть перекривати оці інші якості, і тому потрібно от між кар'єрою, між сім'єю мати оцей баланс. По суті. Ну, в принципі, це все. Ну, як то кажуть, згрубше, так, бо тут ще можна сидіти там, довбати ці всі аспекти, розбирати їх. Отут ще бачимо, тут є дев'яносто градусів Луна Сатурн, тобто місяць і кар'єра, так скажемо, і Юпітер Сатурн, так. Можна дуже довго це все інтерпретувати, розбирати, так, якщо ми вже робимо такий розбір. Ну, якщо хочете свою карту чи про себе дізнатися, всі енергії, у мене є курс для цього спеціальний. Якщо хочете стати астрологом, нумерологом, хочете розбирати людей саме по такій правдивій астрології, теж є навчальні курси. Приходьте, вивчайте, вчіться і консультуйте людей, передавайте ці знання. Дякую.